Вітаю, малята! А сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про павучків. Паучки
Дуже корисні, тому що вони вносять значний внесок у боротьбу з шкідливими комахами. Тому що одна така істота на рік вбиває близько двох тисяч шкідливих комах, які потрапляють в його мережі. Найкрасивішим павуком вважається павич, тому що його забарвлення переливається всіма кольорами веселки. Крім того, у нього є ще й чарівний яскравий хвіст. І все це необхідно для того, щоб привернути увагу якоїсь павучихи. А коли забарвлення не допомагає, то він починає танцювати. Не варто боятися всіх павуків, адже павуки є безпечні і люблять жити разом з нами у домівці. Проте все ж таки є отруйні павуки. Треба бути дуже уважним та обізнаним, і тоді ви зможете визначити, який саме павук зробить шкоду, а який ні. Отруйним є павук-банан, який є досить небезпечним для людини. Він не один отруйний, тому потрібно дуже багато читати та запам'ятовувати, щоб точно знати, який отруйний, а який ні. Хоча павуки мають вісім очей, але одні види павуків майже сліпі, а інші відрізняються дуже гострим зором. Для того, щоб почути звуки, у людей є вушка, а для того, щоб відчути запах, у людей є носик. У павуків немає вух, але вони чують звуки за допомогою зростаючих на ногах волосків. І запахи вони відчувають точно таким самим способом. Один із мешкаючих на Гаваях видів павуків має забарвлення спинки у вигляді смайлика. Уявляєш? Смайлик павучку ніхто не малював, павучок таким народився. Деякі різновиди павуків вміють дуже добре стрибати. Відстані, які вони при цьому долають, просто вражають. Під час стрибка вони встигають розгорнути свою шовкову нитку, яка дає їм можливість точно приземлитися. Ану пригадай, хто ще вміє дуже добре стрибати і приземлятися? Водяний павук – це павук-сріблянка. Інтерес викликає його образ життя, адже не кожна жива істота пристосується жити під водою. Тим більше свій будиночок він будує для себе сам, плетучи купол з ниток. Уявляєш?
Павуки-мурахоїди дуже схожі на мурах, на яких вони полюють, і зовні відрізняються тільки наявністю восьми ніг замість шести. Вони проникають в мурашники за здобиччю, підіймаючи догори передню пару ніг і зображаючи ними мурашні вусики, а потім полюють. Павуки мають особливу кров, яка на повітрі набуває блакитного кольору. А найбільший у світі павук – це Голіаф. Він може ловити і поїдати птахів, уявляєш? А ще є павуки-гладіатори, які плетуть квадратні мішечки з павутини, підкрадаються до здобичі і потім накидають на них свою павутину. А ще є павуки, які вміють робити з різного дрібного сміття свою копію, уявляєш? Це такий захисний механізм, тому що поки оси будуть атакувати на їхню копію, справжній павук може встигнути втекти. А до власної павутини павуки не прилипають завдяки волоскам на ногах. Деякі люди настільки люблять павуків, що купують собі домашніх павуків. А ти би хотів мати домашнього павука?
Я думаю, краще намалювати павучка.
Зараз ми, дітки, намалюємо з вами павучка. Нам для цього знадобиться простий олівець, папір, ну і лінійка. Спочатку ми проводимо ось таку лінію легесенько посередині нашого аркушу паперу. Це для того, щоб наш павучок розмістився по центру. Тепер подивіться уважненько. Вгорі ми малюємо ось такий не дуже великий овал. Внизу ми малюємо більшенький овал. Маленький овал – це буде наша голівка павучка, а великий – це буде тулуб. На голівці ми малюємо ось таке чоло. Я вже вам говорила, що в павучка не шість ніжок, а вісім ніжок. Тому ми помічаємо місця, де ми будемо малювати наші ніжки. Один, два, три, чотири. Ніжки буде з однієї сторони. І один, два, три, чотири ніжки з другої. Можна зразу ж їх і зафарбувати простим олівчиком.
Тепер тут ми намалюємо такі вусики нашому павучку. Це теж не складно. А тепер з кожної отакої, отакого квадратика в нас буде відходити ніжка. Ми намічаємо оцю сторону ніжка і сюди ніжка з другої сторони. Друга ніжка його і з цієї сторони. Третя пара буде і четверта. Тобто всього вісім ніжок. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер з кожної такої невеличкої частинки ніжки, лапки у жучка, вони мають три таких частинки. Ми малюємо. Один у нас є, два, три. І з іншої сторони два, три. Так само в кожної, кожній ніжці домалюємо по дві фаланги ще. Два, три, тут два, три і тут два, три. По три фаланги. І з цієї сторони теж так само симетрично, щоб було, не обов'язково, бо ніжки у павучка вони дивляться в різні сторони. Так, ось такі в мене получились. Тепер вісім очей у павучка малюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми де малювали, де ми малювали ніжки, ми трошечки так розширюємо олівчиком, зразу ж зафарбовуємо. Кожну таку фалангу ми робимо її ширшою тепер. Я все роблю простим олівцем. Угу. Тепер ми розмалюємо простим олівчиком йому чоло. Ось так зробимо голівку. І тулуб так само ось такими смужечками спочатку, а потім розмалюємо. А тепер на кожній лапці ми ось такі ворсинки намалюємо в одну сторону, теж вони всі йдуть. Теж це дуже неважко. І з іншої сторони.
Ось такий гарненький у мене получився павучок.